У мене одночасно було шістнадцять кредиторів і сімдесят тисяч доларів боргу. У якийсь момент я стояв біля вікна й думав: я не витягну. Сьогодні моя команда відкриває бізнеси під ключ за шістдесят днів від грошей на рахунку до перших клієнтів у залі. Якою ціною це далося і про що в бізнесі зазвичай мовчать? Розкажу чесно, а починалося все не зовсім з бізнес-плану. Перш ніж я почав збирати чужі бізнеси, мене зібрав спорт. Спорт навчив мене одній простій речі: роби складне в кінці і стій на ноги. В акробатиці я вчив елемент пірует сальто назад. Його ще називали гвинт задній. Це трюк не для лайків. Це момент, коли голова кипить, ноги ватні, дихання забивається, а ти мусиш зібратися. Я був кандидатом у майстри спорту, але елемент із програми майстрів. Я пам'ятаю ті змагання. Перед виходом до мене підходить старший товариш по команді і каже: коли, якщо не зараз, будеш робити гвинт заднє? Люди прийшли на тебе подивитись. Я стою на доріжці, у голові лише зв'язка. Рандат, фляк, пірует, темпова, трифляка, подвійний гвинт чи гвинт задній. І думаю, ставлю складне в самому кінці. Ризикнув. Став на ноги і одразу впав. За протоколом падіння і елемент не зарахували. І тут до мене підходить тренер іншої команди. Він був суддею біля доріжки, тисне мені руку. Зал підтримує оваціями. Я це згадую, аж мурахи. Того дня я засвоїв два правила. Перше, якщо можеш, роби, навіть коли страшно і сил мало. Друге, не бадайся на своєму полі. Поки змагаєшся з сусідами, стоїш на місці. Ріст у старшій лізі, там, де складне і дорожче. Ще один висновок зі спорту я переніс у роботу. Краще один по-справжньому складний елемент, ніж десятки дрібних для кількості. У залі це дає оплески, у бізнесі – різницю в класі. Бий в одну точку, відточуй до якості, а не до набору рухів. І не плутай схвалення залу з результатом у протоколі. Результат або є, або його немає. З дисципліною в мене все було гаразд, але перші гроші навчили мене не меншого. О чотирнадцять я ночами розвантажував рибу за двадцять гривень ніч. Тоді долар був по два, це приблизно десять доларів. Першу зароблену десятку я відчув шкірою. Пішов і купив зошити з білим папером. Щоденник з картинкою, Він Дізель, як зараз пам'ятаю, ручкою пілот з м'якою гумкою. Дрібниці. Але я купив їх сам і вперше відчув, що можу міняти свою реальність. Працював із хлопцями старшими за мене. Там правила були прості й жорсткі. Хто не курить, той підмітає. Щоб не стояти з мітлою, я почав курити. Поганий урок, але тоді він навчив. У будь-якому колективі є свої правила. І ти або вписуєшся, або ти поза грою. Я бачив, як п'яного поставили в двері миттєво. А через кілька днів нас прямо з вечірки забрали в зміну в хлам п'яних. Людей не вистачало. Ось і вся мораль. Правила можуть мінятися, але відповідальність завжди на тобі. Тоді ходила легенда, що один хлопець Не вийшов вчасно з морозилки, його закрили на ніч, і він замерз насмерть. Був нічний дзвінок, двадцять дві тони. Терміново, вантажимо. Ми тягнулися до сьомої ранку, а в дев'ятій у мене фінал змагань. Я прийшов додому, душ, кава з шоколадкою на доріжку, виступив і виграв. Чому ж я не пішов відпочивати з роботи? Бо опівночі нікого вже не знайдуть, а ланцюжок на розвантаженні працює парами. Якщо я піду, підведу всіх. Тоді я вперше по-дорослому відчув, що таке бути опорою для команди, і що інколи перемагає не талант, а витривалість. Це зв'язка, важко працюєш і все одно виходиш на доріжку. Вона прошила мене на роки. Висновок простий: ти сильніший, ніж здається, якщо тримаєшся процесу, і якщо вже взявся, дотискай. З дисципліною в мене вже було все гаразд завдяки спорту. Але в бізнесі здобув навички поступово. Тоді я ще працював діджеєм. Я купив барсетку для дисків, платив хлопцю, який записував мені популярні треки, а в залі збирав замовлення на пісні. Це була моя перша каса. Комп'ютера тоді в клубі не було. Відвідувачі зі столиці казали, вже є iPod, можна залити триста треків і грати без дисків. А я з ді ві ді-плеєра на дисках клацаю пультом, без монітора. На перші акумульовані гроші купив собі ноутбук для роботи, обрав найкрутіший з великою діагоналю шістнадцять і саундбаром Acer, як зараз пам'ятаю. А потім його залили кавою. Ремонт чекати два тижні, тож я просто пішов і купив собі новий, але вже маленький, з мінімальними характеристиками. Головне, щоб він Вінамп тягнув. Мій перший внесок – обладнання. Мій перший висновок – обладнання має бути функціональним. Потім я поставив кальяни. Ідею підкинув знайомий з Харкова. Він каже, я привезу з Барабашова кальяни, вугілля, тютюн, запустиш у клубі. Я пішов до шефа, домовився просто – п'ятдесят на п'ятдесят від чистого прибутку. Після першої зміни сідаємо, відкриваємо коробку з чеками, рахуємо гроші, і я бачу, гроші мені принесла не тільки основна діяльність діджея, гроші тепер робить побудований мною процес. Був момент, який мене прошив. Я найняв знайомого кальянником. Хлопець на два роки старший за мене. Його цікавила ставка, він був радий роботі. Чесно, спочатку було незручно, молодший керує старшим, але прийшла відповідальність. Якщо пообіцяв виплату в п'ятницю, вона має бути в п'ятницю, хоча б що там. І ще одна думка. Мені не треба було всюди бути самому. Моє завдання – найняти людей, правила й облік, щоб воно крутилося навіть без мене, і мені капали гроші з кожної забитої чаші. Тоді я й зрозумів, що таке бізнес. Не тягнути на собі, а будувати систему, яка робить результат кожного вечора, поки хтось просто відпрацьовує зміну. Коли я переїхав у Київ і вчився в університеті, я точно знав, що по закінченню навчання відкрию щось своє, але там реальність швидко зняла романтику. По закінченню навчання я з'їхав з університетського гуртожитка у Києві і жив максимально економно. Нас було вісім людей у трикімнатці. Гроші беріг на справу. Ми з першим партнером, він вже був моїм наставником, відкрили точку і сварилися через різність у підходах до бізнесу. Помилки були дорогими і болючими. Ось хоча б вивіска з П В Х.
Нам її зробили надто дорогою, вона провисала на сонці, ще й не горіла. Виконавці попереджали, що так робити не варто, але вийшло як на макеті. Можна було зробити її меншою, але зробили як нормально. Меблі – окрема пісня. Ми затягнули сроки. Виявилося, що бракує певних комплектуючих. Витрати зросли. Уся ця каша, перевитрати, купа переробок, півтора місяці випалені, а нерви в нуль. А коли почали працювати, то я жив у товариша в квартирі без ремонту, пішки ходив додому п'ять кілометрів на точку і їв одну шаурму в день, бо не було грошей на їжу, житло і транспорт. Ми розійшлися, я поїхав до Криму відпрацьовувати борги з тим, що вмію. Я ем сі, влітку виходило по сто доларів на день. За три місяці п'ять тисяч доларів вдалося відкласти. Решту витратив на життя і роздав борги. П'ять привіз. Думав, відкрию перукарню. Тоді це коштувало приблизно десять тисяч доларів, тож не вистачало. Вирішив перевірити готовий бізнес. Півроку їздив, дивився шиномонтажі, автосервіси, кав'ярні, шаурму. Скрізь підводні камені. Пам'ятаю, як нам продавали суперприбуткову наливайку. На місці дівчина казала: хлопці, тікайте, ви будете вже п'ятими, хто її купить. Потім її накривають і, щоб сплатили штраф, віддають назад власнику. І вона знову в продажу. Дивився грузинську випічку, де, як виявилось, персонал мали депортувати через місяць. Шаурму без документів на розташування. Тоді я зрозумів, купити щось прибуткове буде дуже важко. Відкрити самому швидко не вийде. У тебе є гроші, але поки ти розбираєшся, вони тануть. І от склався пазл. Кому насправді потрібна послуга під ключ? Уявіть, у людини є сума, він хоче заробляти, а не вчитися на власних помилках. Поки він вникає, дивиться приміщення, торгується з орендодавцем, вибирає обладнання, шукає підрядників, заводить ремонт, гроші тануть. І час, і нерви теж. Звідси проста відповідь. Потрібен сервіс, який за два місяці перетворює капітал на працюючу точку від грошей на рахунку до першого чека. А замовник в цей час може продовжувати займатися своєю основною діяльністю або вивчати підводні камені взагалі цього напрямку. У мене тоді була ще одна особиста мотивація. Мені потрібно було дві тисячі доларів на переїзд. Я прикинув логіку зі свого івент-досвіду. двадцять відсотків від бюджету проєкту – чесна комісія за організацію та дедлайни. Я розмістив оголошення як продаж франшизи, щоб пішли дзвінки і було з ким поговорити по суті. Приходить хлопець по франшизу, питає про роялті, паушальний внесок, зобов'язання. Я кажу прямо, франшизи немає, є досвід відкриття. Я відкрию тобі під ключ, підбір локації, кошторис закупівлі, бригада, запуск, двадцять відсотків від бюджету, як в івентах. Термін по домовленості. Я зібрав проєкт, здав строк, він заплатив. І саме тоді склалася модель двадцять відсотків за організацію бізнесу під ключ. Ти платиш не за обіцянки, а за конкретний результат у даті. Двері відчинені, персонал на місці, обладнання працює, перші клієнти всередині, без пафосу. Робота зроблена. А далі сталося те, що ламає будь-яку схему. Ринок хитнуло. дві тисячі чотирнадцятий. Майдан, війна, курс долара злітає з восьми до двадцяти восьми. При цьому ціни не ростуть, стрижка як коштувала тридцять гривень, так і лишилася. Якщо раніше відкривали перукарню за десять тисяч доларів, то те, і це було вісімдесят тисяч гривень, то тепер треба було майже вдвічі більше через те, що подорожчали е, імпортні комплектуючі. Тому я зробив пропозицію за три з половиною тисячі доларів, щоб зберегти модель окупності. Я зняв усе зайве, ніяких пилососів, терміналів, тільки те, що робить виручку, оренда, шафи, світло. Але у цій полегшеній моделі навіть збільшена до тридцяти відсотків маржа дорівнювала всього-навсього тисячу доларів і не давала можливості розвитку. Ми робили десять-п'ятнадцять точок на місяць. Це був конвеєр. Але з такою маржою весь заробіток з'їдав персонал. І мій чесний висновок. Мала маржа вбиває бізнес. Можна пахати, але команда з'їсть увесь прибуток. Бізнес – це маркетинг, і в ньому має бути маржа. Чим більше, тим краще. Мала помирає, особливо в кризу. Це біг по тонкому льоду. Один збій і касовий розрив. Так я назбирав майже п'ятдесят тисяч доларів боргів, щоб покривати зарплати. Я нарощував оберти, а разом з ним і борг, і вірив у майбутнє. Остаточно нас добив біткоін у дві тисячі сімнадцятому. Тоді заборон на рекламу крипти у соцмережах не було, і криптани викупили весь рекламний простір. Ми просто не могли конкурувати з ними ціною за трафік, і команду довелося розпуститись, а я лишився з боргом і відсотками. Мабуть, вам цікаво, що ж я робив. Мені й самому цікаво, що б я робив, якби не кредитори, які заборонили кидати напрям. Мовляв, по-іншому грошей не віддаси. І спонукали мене ходити шукати клієнтів по конференціях. Це не спрацювало, принаймні в моменті, але так я створив персональний бренд. У грудні дві тисячі сімнадцятого почали впроваджувати обмеження на рекламу крипти. Щоб не просісти по попиту, ми перерозібрали трафік. Товариш зробив мені лендінг за сто гривень на Флексбі, пам'ятаю, як зараз. Інший погодився налаштовувати контекстну рекламу з виплатою за ліди. Кредитор дав ще дві тисячі доларів на трафік. Ми отримали десять замовлень. Після цього я підняв ціну до двох тисяч доларів за послугу, і це зафіксувало темп. Коли робиш швидко і прозоро, люди самі приносять нові формати. Далі пішли кав'ярні, потім пивні, а далі ресторани. Ми навчилися не закохуватися в фасади, фокусуємося на цифрах: трафік, посадка, конверсія, середній чек, повторні відвідування. Ось у чому різниця між «хочу бізнес» і «роблю бізнес». Після двох мимо не кидати, а переносити процеси туди, де вони стріляють. Здавалося, далі тільки масштабувати. Але в цієї історії є дата, після якої все звучить інакше. двадцять четвертого лютого я був у Києві. Ніч не спав, крутився. Зранку повідомлення, вибух, за хвилину дзвінок, війна. О восьмій я вивів команду на зв'язок і сказав: усі об'єкти на паузу, клієнтам повер-, повернення невикористаних коштів, команді виплати за потребою і постійний контакт, хто де, кому що треба.
І людський момент. Майже одночасно пишуть дві дівчини з команди. Страшно, можна з вами виїхати? Без драматизації. Сідаю за кермо, маршрут Київ, Вінниця, виїзд до Комендантської, короткі зупинки на каву і бензин. У машині тихо, все нормально, їдемо. Страху і паніки не було. В цей стресовий момент я заборонив собі негативні емоції та включався в роботу заради себе, родини та країни. З перших тижнів почав допомагати своїм знайомим з фронту. Вже дуже хотілося відновити роботу нашого бюро. І якраз дзвонить перший клієнт з Вінниці. Зустрілися, взяли проєкт. Я зібрав команду, робимо. Ринок змінився, стало більше клієнтів із числа внутрішньо переміщених. дві тисячі двадцять другий рік ми ще довго розхитувалися, у дві тисячі двадцять третьому стало краще. Як пережили блекаути? Ми ставили генератори і просто працювали. Так, паливо збільшує видатки, але в цей час приходять відвідувачі, щоб посидіти, попрацювати зі світлом. Це операційка. До реалій війни підлаштувалися оперативно та своєю роботою доводимо дві речі. Під час війни можна просто рости не тільки нашому бюро, а й відкритим бізнесом. З грошима я працюю сухо по цифрах. Я рахую наперед, де бізнесу точка стійкості, скільки можна віддати на розвиток, скільки залишилося на життя. Як не знайти в касовий розрив. Цьому навчили борги, коли кредитори вимагають віддати все, ти рахуєш так, щоб вижити і виплатити. Якщо мене запитають, який день був найважчим, без романтики, коли важко, робиш по порядку. А був сильний момент. Я вклався в просування, розігнав контент і заявки полетіли. Це повернуло контроль. Не чекати, коли стане легше, а нарощувати попит зараз, самому. Я не чекаю, коли закінчиться війна або умови будуть сприятливі. У мене є родина, команда, цілі, і тут треба працювати. Яким би жахливим періодом це не було, і я йому дякую за величезний досвід, адже я виріс як бізнесмен в рази. Після цього всього в мене немає бажання продавати казки. Я прямо кажу, кому ми потрібні і що саме обіцяємо. Ідеальний клієнт для нас – це людина з досвідом співпраці із сервісними компаніями або та, у кого в родині був бізнес. Бо така людина поважає домовленості і розуміє процес. Що ми зробимо за ці гроші, у якій послідовності і в які строки. Ми на старті фіксуємо бюджети і дедлайни, пояснюємо, що саме входить у роботу, і далі йдемо по плану. Найважче з тими, хто ніколи не стикався з бізнесом. Вони думають, що ми зараз все зробимо за них, а далі воно якось само. На жаль, ні. У будь-якому під ключ є частина клієнта. Залучити клієнтів, керувати процесами так, щоб вони поверталися. Ми пояснюємо, як, ділимося практикою і своїми шаблонами дій. Але замість вас це ніхто не зробить. Власник має ухвалювати рішення, ставити правила, підтримувати темп. Що ми гарантуємо? Ми зберемо бізнес таким, як ви його затвердили, і здамо вчасно, якщо вхідні дані не змінюються. Ми створюємо потужності, обладнання, процеси, людей, щоб така точка могла давати заявлений прибуток, якщо ви грамотно нею керуєте.
Ми не обіцяємо чудес, ми обіцяємо роботу і робимо її. Прозорий бюджет, чіткий темп, відповідальність за результат у межах нашої зони. А маркетинг та управління командою – це вже ваша зона впливу. Але ми підкажемо і навчимо, як її підсилити. Тепер про момент, який я довго не хотів озвучувати публічно. Був період, коли в мене було шістнадцять кредиторів. Гроші стискались до смішних сум, і в голові були найгірші думки. Я підійшов до вікна і реально думав стрибнути. Мене зупинив спорт. Звучить дивно, але правда. Вже вилазив у вікно і раптом спіймав себе на думках. Ударюся руками об лиштву, не зроблю мах, вийде криво. Це перекинуло увагу, я повернувся. Потім одне вирішальне рішення. Я зібрав усіх кредиторів в один день і сказав: у мене є план виплат і порядок. Спочатку тим, у кого горять строки, потім тим, у кого ставка вища. Плачу щотижня. Якщо зриваю, вирішуйте далі. Якщо не зриваю, не тиснете. Ми зафіксували суми і дати, і за рік я закрив борги. Чесно, сам би міг і не витягнути. Випадкова зустріч допомогла. Чоловік, який колись ходив на мої тренінги, був за фахом психологом. Він попрацював зі мною, розклав думки і дав опору. У таких станах без людини поруч дуже важко. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році я закрив борг, я не міняв команду, не ламав модель. З'явився страх повторення, і я акуратно працював. Без масштабування, крок за кроком, без різких рухів. Лише з дві тисячі двадцять четвертого року я почав пробувати масштабуватися. Навіщо я це кажу? Бо люди люблять історії, але я не про казки. Я про те, що бізнес – це маркетинг і математика. І маржа вирішує. Самому швидко не відкрити. Поки розбираєшся, гроші тануть. І що кризи бувають завжди, особливо в нас. А мала маржа їх не переживає. Кажу це без пафосу. Я сам через це пройшов. Якщо ви все це слухаєте і киваєте, значить ми скоріш за все спрацюємось. Якщо у вас є бюджет і вам потрібен працюючий бізнес в адекватні строки без навчальних граблів, залишайте коротку заявку на сайті. Після наша команда зробить дзвінок на п'ятнадцять-двадцять хвилин, консультацію з відкриття та попередній розрахунок бюджету, календар запуску з контрольними точками. Погоджуємо і підписуємо договір на старт робіт. Ми беремо на себе свою зону: локація, кошторис, закупівлі, ремонт, підрядники, запуск.
Київ, вулиця Стеценка, сімдесят п'ять.
З вашого боку залученість і затвердження. Дамо шаблони та поради, щоб не вигадувати з нуля і швидше вийти в прибуток. Без обіцянок чудес, з обіцянкою роботи. Дякую, що додивились. Підпишіться на канал, тут про бізнес. Переходьте на сайт та побачимось.